Так, кожен українець прагне миру, але ми глибоко переконані, що мирні переговори мають бути виключно за участі України. Після встановлення сталого, справедливого миру, після надання гарантій безпеки Україні з боку демократичного міжнародного співтовариства будуть проведені вибори. Відтак, Рівненська обласна рада заявляє про підтримку Президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України».
Продемонструвати йому справді підтримку в цей складний момент, оскільки він, як сьогодні лідер держави, насправді показує ту позицію, яка є надважливою для всіх українців. Нічого про Україну без України. Це є найважливіше. А війна триває на нашій території, і ми є насправді головними дієвими особами.
Позбавити права військовослужбовців діючої армії приймати участь у виборах – це ж несправедливо. Несправедливо. Позбавити права голосувати внутрішньо переміщених осіб – це теж несправедливо. Той, хто говорить, що вибори зараз і негайно, це працює на нашого агресора, на Росію, які говорять саме про це.